Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами знов говоримо про хом'яка. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Мені вже до 1000 підписників зовсім трошечки лишилось. І поїхали! Мені зайшло починати день з відео, тому що ми з вами бачимо всю картину одразу, і це, ну, так, прикольно. Так, забираємо ось цю нагороду. Так, давайте подивимось на міні-івент, який вчора почався, і на табличку нагород. В нашому чаті, як я завжди вам кажу, табличка нагород з'явилася ще вчора. Так, тривати буде він ще 2 дні. 500 поінтів за підвищення рівня, 1000 поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і 100 поінтів за витрату одного rlt на маркетплейсі. Так, табличка нагород у Piero на сайті ми з вами дивимось. Знаєте, вона мене дійсно порадувала, тому що майже одразу у нас з'явилось ХП, що не було в попередніх міні-івентах, і у нас тут такі майнери, які не оці чорні, що їх не можна продати з сірими, а звичайні майнери, які, ну, звісно, що в кінці вони файні, але навіть якщо брати той п'ятий рівень, який я забираю, то в мене вже навіть п'ятий, шостий можу забрати, спробувати, то навіть оцей майнер я заберу, і на спалюванні він вже такий нічогенький, а можливо і на якомусь крафті знадобиться. Ну, тобто навіть для новачків, які зайшли в проєкт щойно, вже є змога отримати два майнери, а якщо дуже сильно старатись, то можна і ось цей третій взяти, а він вже навіть непоганий і по потужності. Так, ну то є до чого йти, я вам скажу. Давайте подивимося, які у нас тут є квести. До речі, вчора у нас оновили Taskwall, і тепер, ну тобто як оновили, ввели деякі зміни. Всі завдання, в яких є Taskwall, тепер у нас мають нагороду замість RST, мають rlt. І, до прикладу, якщо у вас на рахунку є один rlt, зараз ми можемо його пропустити, це завдання, і ви знов-таки отримаєте один rlt. Ну, тобто і ХП отримали, rlt отримали, і не потрібно прокручувати. Це ось так, до прикладу. Ми так і зробимо з вами. Витратили один rlt, один rlt отримали. Далі що в мене отримати? Витратити 9 rlt в сторі. Ну, цього я точно робити не буду, це ми будемо прокручувати. 25 ігр я не хочу грати. Знов 6 rlt не хочу.
О, те саме завдання. Робимо. Так, далі. О, ні, 25 ігор я не хочу грати. І 20 ігор не хочу грати. І 25 не хочу грати. Що ж таке? Так, тут уже, бачите, нагорода трошки менша, треба подумати, вартує того, щоб його пропускати чи ні. Ну, все одно я, можливо, ладно, лишу, може я це виконую. В мене є там якась реклама чи ще щось. Так, 10 ігор я точно зможу зіграти. Шкода, що бонусне завдання не можу вам відкрити одразу, але там зазвичай буває теж щось таке, що я вже або пройшла за день, або ще доводиться прокручувати. І ще у нас оновилась ось ця кнопочка AutoSet. Тепер у нас є три режими: Power, Bonus і Optimal, і починається це все за ціну 0,01 RLT. Давайте з вами спробуємо це зробити все. Зараз у мене потужність 345 пітахеш. І бачите, полички в першій кімнаті у мене всі оці малі, які найпотужніші. Тепер ми з вами розставимо за Power і подивимось, як він розставляє. Так, бачите, він виставляє спочатку ось ці великі полички, потім майнери дійсно розставлені за потужністю, тому що навіть коли я обираю оптимальний варіант, він десь так їх і розставляє. І в кінці ще в мене залишаються полички пусті, в яких досить більший відсоток, ніж в тих, що він використав. І моя потужність, навіть якщо брати в моменті, впала на 13 пітахеш, хоча іноді буває, що воно заторможується. Ну, навіть якщо воно трошки згодом прийде, все одно буде менше, ніж 343, як було перед цим. Так, давайте спробуємо другий. Я просто не пам'ятаю за полички, чи виставляє він полички за бонусом також, чи ні. Так. Ні. Полички він не виставляє, тому що все одно лишились всі оці на 4 майнери. І моя потужність стала 331, більше рівно на 1. І знову ж таки, я не знаю, чи це воно перерахувало вже, чи це просто минуле докотилось. Так, і третій варіант, який я використовую, найефективніший, тому що має бути 343. Так, бачите, зараз 335, ну, можливо, є сенс почекати, але навіть коли воно ще не дійшло, не дорахувало до кінця, ми вже можемо бачити, що третій варіант більш раціонально розставляє майнери. Зараз воно прогрузиться, можливо, навіть ми встигнемо це побачити. І єдине, що всі майнери, які використовуються ось тут в колекції, він їх не виставляє. Ну, він їх, тобто, виставляє за тим, що вважає, де вони мають бути в кімнаті, де вони в мене тут є.
Десь тут у мене вже ось перший майнер і оцей. Він його вже поставив сюди, а має бути в колекції. Ну, по-перше, я ще не зібрала 4 майнери для колекції, тому нехай поки стоїть, потім буду потрошку тусувати. І я хотіла вам ще сказати, що я помилилась, коли вам сказала, що буде магма. А тут був цей вайнд, я взагалі забула, що є ще повітря в цій колекції, тому наступний майнер точно має бути магма. І ще зверніть увагу, що вони оновлюють ось ці пропозиції, купити можна один раз і за догі. Ну, насправді, в мене просто не вистачає ось суми на догі. Я б купила цей лот, тому що і деталі непогані, і майнер з 3 бонусних відсотки теж така непогана пропозиція. Але в мене немає цих догі, тому донатити я точно не буду. Що у нас там на крафті? На крафті у нас він буде у нас 3 дні, і у нас є ось ці катери, які теж колись були у крафті. І ось я можу скрафтити ось цей, але ж знов-таки, нащо мені витрачати той 001 BNB, якщо у нього нема бонусного відсотка, і мені дешевше аналогічний майнер купити на маркеті, і буде вигідніше. Так, ну, отако. А ви для себе вирішуєте, можливо, для когось є сенс таке зробити. Ще 8 годин буде тривати ось цей розпродаж за ефір. Мені здається, я десь бачила, що перераховували, це виходить десь 5-7 доларів в перерахунку. Ну, якщо на рахунку є цей ефір, то, можливо, б і був би сенс його купити. По-перше, майнер прикольний, а по-друге, в нього також є один бонусний відсоток. В мене є форма. Якщо ви купували цей майнер, я в описі залишу посилання на форму, можете заповнити і отримаєте від мене кешбек. Так, і давайте поглянемо на ось цю подію, оскільки вона вже так сильно завірусилась, хоча я й не перекладала про це новини в наш чат, але дуже багато цих голосувань. Так, що тут буде легенда? У центрі цієї події два епічних кандидати. Так, з одного боку у нас є Трамп, збільшить... Ага, що ми обираємо? Якщо ми голосуємо за Трампа, то буде збільшено на винагороду за випадковий блок crypto на 50%. Продовжити тривалість множника Play to Earn на всю подію. О, прикольно. Типу, один раз обміняв RLT, і на всю подію в тебе множник. Увімкніть крафт і продаж виключно для криптовалюти. Збільшити комісію на маркетплейсі на 40%. Цікаво. Не цікаво. Так, і другий нам пропонує збільшити винагороду за блок RLT на 100%, зменшити ринкову комісію на 40%, зменшити винагороду за блок Догі на 99%. Усі наступні майнери будуть лише неможливо продати. Та ну.
<laughs> Я б голосувала за Трампа. Ну що це таке? Так, як віддати свій голос? Просто візьміть квиток для голосування, спеціальний предмет, який можна отримати на сторінці Election Event в різних подіях і у грі. Створіть спеціальний майнер, який розраховуватиме як голос за один кандидата. І от у нас два майнери, і нам треба буде два квитки, 20 RLT, щоб проголосувати. І тут так само два квитки, 20 RLT, ось цей майнер, вони, так розумію, різні, і проголосувати. Ну, так, дат ніяких немає. Участь у виборах – це не лише видати свій голос, а й отримати особисті винагороди. Ця подія пропонує подвійну систему винагород. Цей майнер. Так. Нагороди в таблиці лідерів. Для тих, хто досягає успіху, є таблиця лідерів, до якої можна піднятись. Кожен створений голос майнера підвищує. Ага, ще й за кожен голос, не обов'язково робити його один, ви будете отримувати ще й ось ці майнери. І нас попереджують, що це може бути змінено. Тож, де ми можемо отримати цей майнер, квиточок? Ага, ось бачите, зіла. І можна виконати завдання. Тож, кому цікаво, будь ласка, ви можете взяти участь у цій події, вона триває. Ще не повернулась моя потужність, можливо, щось не так переставилось, треба подивитись, а взагалі почекаю. Якщо що, напишу пізніше, чи повернулось воно, чи ні. Так, і ще я хотіла сказати, що мені чомусь вирішилось відкрити ось цей бокс з майнерами. Мені чомусь закортіло відкрити цей бокс, і я зараз на нього збираю, тому я в шортсах тут опублікую, що мені випало з цього боксика. Тож дякую за вашу підтримку, за лайки, коментарі і за будь-яку активність під моїми відео. Дякую за все, обіймаю і до побачення!